Ihor Miroshnychenko, фракція Всеукраїнського об'єднання "Свобода". Ну, по-перше, я сам журналіст за освітою, тому я думаю, що е, буду говорити з точки зору професійної в тому числі. Щоб ви знали, шановні колеги депутати, що у Верховній Раді акредитовано понад дві тисячі журналістів. У нас немає такої кількості видань, і значна частина людей, які представляються журналістами, насправді вирішують свої проблеми, які не мають жодного відношення до їхньої творчої діяльності. Тому новий порядок акредитації, згідно з нашим комітетом, він має вирішити певною мірою ці проблеми. І до журналістів велике прохання справді займатися своїми професійними обов'язками. Але друге питання, воно є надзвичайно важливим, і його частково голова комітету вже підняв, це присутність у нашому парламенті журналістів, які представляють державу-агресора, державу-окупанта Російську Федерацію. Сьогодні група народних депутатів Всеукраїнського об'єднання "Свобода" зареєструвала постанову сорок один нуль дев'ять а, яка передбачає тимчасову призупинку акредитації журналістів, які представляють російські видання. Ці журналісти сьогодні є шпигунами, ці журналісти сьогодні...
Дайте завершити можливість.
Ці журналісти сьогодні є посібниками терористів. Ці журналісти сьогодні дискредитують саме ім'я журналістики, тому що вони викривляють факти, вони пересмикують, вони, вони маніпулюють і займаються зомботерапією. А інформаційна зброя, вона знищує українців не менше і значно жорсткіше, ніж зброя автоматична. Тому я все ж таки закликаю, з одного боку, поновити процедуру і зробити її більш сучасною для наших журналістів, з іншого боку, негайно внести на розгляд постанову про призупинку акредитації журналістів російських засобів масової інформації. Слава Україні!
Дякую. Шановні колеги, можемо приймати.